It's been ten weeks since your beginning.
Всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Сьогоднішній ранок я буду починати з сирничків, буду робити їх два види. Один для Єви з чоловіком за моїм рецептом, а другий саме для мене за рецептом з марафону. Хто дивився мої минулі відео, той може знати, що я зараз проходжу марафон з здорового харчування. І там є прописане меню, що на сніданок, обід і вечерю, саме з рецептами, по грамам все розписано чітко, щоб саме з'їдати потрібну кількість калорій за день. Тому <laughs> я буду робити два види, тому що в мої сирники входять родзинки, а чоловік з дитиною просто їх ненавидять, тому буду робити їм як зазвичай, аби просто <laughs> з'їли. І зараз хочу показати, як я формую сирнички з допомогою ножа, для того, щоб були такі рівненькі краєчки. А самі рецепти щодо пропорцій я залишу в описі. Тобто я беру так ножик і просто прокручую сирничок, і він таким чином стає дуже такий рівнесенький.
I wanna feel your breath on my cheek. Pull me in, draw me closer. I wanna hear your heartbeat.
Далі викладаю все це на пательню, і коли будуть смажитися вони з другої сторони, то я буду накривати кришечкою, для того, щоб саме всередині вони дуже гарно пропеклися.
For I know that only you can satisfy me. Oh, I know I'm thirsting for your love. And I know you promised living water. So here I am, waiting for a drink of
Так, а в мої сирники входить двісті п'ятдесят грамів сиру, одне яйце, п'ятнадцять грамів цукру, п'ятнадцять грамів рисового борошна і тридцять грамів родзинок. Я замінила на журавлину. Все це перемішується і, до речі, я боялася, що буде ну, доволі так складно їх ліпити, але ні, доволі просто вони зліплюються. Роблю все так само, але буду робити їх такими великими, більшими. Я вже їх роблю другий раз. Перший раз я робила такими маленькими. Мені не дуже сподобалось, як воно виглядає, бо вони якось такі, як млинці вийшли, а мені хоч хочеться зараз робити саме як сирник, здоровий такий.
Ось. Але скажу так, що саме з рисовим борошном, то вони виходять е, такі, не такі гарно підрум'янені, вони більш е, з такою темною скоринкою, е, не з помаранчевою, як я люблю більше. Але все одно так само я їх викладаю і на другу сторону накриваю кришкою, і отак от вони смажаться у мене десь чотири хвилинки з кожного боку. Викладаю. Єва сьогодні не захотіла їсти ягоди, хоча зазвичай вона дуже любить, і поливаю їй медом. Я, до речі, також дуже люблю поливати сирники медом, <laughs> але в моєму меню тільки п'ятнадцять грамів сметани і ягоди. Тому сьогодні буде так. А зазвичай я сирники просто обожнюю і завжди їх поливаю медом. Сметану я не їм зі сирниками, а саме з медом. Для мене це най-, найкласніший смак. Ось таку, до речі, класну локацію ми знайшли на В Д Н Г. І я чомусь не знала про неї, а це ми з другом прогулювалися, і він мені показав, що зараз, нещодавно, точніше, зробили таку класну штуку для скейтів, таких самокатів трюкових або велосипедів. Дуже класно, навіть підліткам, ну, точніше, не навіть, це саме для них було зроблено. Але я вирішила, що Єві тут дуже сильно сподобається, і я не прогадала, бо вона дуже любить з самокатом скатуватись з якихось гірок, і тут саме є такі класні горки, і вона отримала неймовірну купу задоволення.
Хочу показати, як нам доставили фотошпалери, може кому просто буде цікаво. Це ось в такому тубусі, довгому доволі.
Словом, ось таких два тубуси, і на кожному ось є ця картинка, ширина, висота і, ну, як має бути саме це полотно. Також приїхали двері, <laughs> нарешті, довгоочікувані двері. Ось дві штуки. Отак от комплектуючі. Оці дві коробки приїхали. І,
І ручки. Зараз буду їх розпаковувати. Одна біла, одна чорна має бути. Ось така шикарна ручка. Мені дуже подобається ці, ця лінія. Класні. У нас скрізь будуть однакові. Ось тут як уже поставлені.
Це в кабінеті з цим е, поворотником. Мені дуже подобається, класно. І е,
тут ще в цих штуках прикол, що ось закрити не можна. Коли відкрити двері, двері відчинені, закрити не можна. Тільки ось коли закрився, зачинив, і тоді, да, не можна. Ще друга ручка на другі двері, які саме будуть зі фотошпалерами. Я замовила білу ручку, тому що мені здається, що на тих фотошпалерах буде не дуже воно гарно виглядати.
Оп. Такого схожого просто дизайну. Бо саме такої білої немає у виробника. Вони такі не роблять. Дуже схоже просто, в принципі. Навіть якщо так поєднувати, то вони схожі. Так, розкажу трошки про двері. На безлад не зважайте, бо у нас ремонт і ми сидимо речі на речах. Тут такі трошки тимчасове. Ось такі у нас двері в кабінеті. Я не захотіла, спеціально не захотіла тут робити двері прихованого монтажу, хоча я їх дуже сильно люблю. А все через те, що ось тут, бачите, у нас така декоративна штукатурка. І моєю ціллю було саме виділити робочу ось цю зону. А якби тут була, якби тут були двері прихованого монтажу, то було б більш гарніше, якщо декоративка на неї якби заходила. Але мені цього <laughs> не потрібно було, тому що було б занадто багато оцього темного тут, і мені навпаки треба, щоб тут був світлий відтінок. І двері якраз якби роблять оцей бар'єр. Я потім, коли буде повністю показаний ремонт, я покажу, як це виглядає, бо зараз тут просто коробки на коробках. Позаду мене просто одні <laughs> коробки з Євиними іграшками і так далі. Але е, тут саме я хочу показати самі двері. Двері мені дуже подобаються. Е, вибрала таку просто мінімалістичну картинку, щоб нічого не було, щоб легше, по-перше, було митись, і щоб вони так нагадували ось цей е, мотив прихованого монтажу. Тут залишають міточку, е, сайт і е, назва серії дверей. Я підпишу, бо тут не фокусує камера, на, ну, не видно нічого. Але дуже класні. Ось фурнітура, е, приховані петлі. Ось вони так от виглядають, ці петлі. Мені дуже подобається. Дуже класні двері. Зараз закрию. Так, з цієї сторони така рамочка більша, така прикольніша. Ну, цих проводочків зверху не буде, це приберемо. Ця взагалі кімната буде перефарбовуватись, тож тут теж планується ремонтик. І підлогу теж буду перероблювати. А це ось у ванні прихованого. І е, саме з алюмінієвим торцем. Мені сказали, що з алюмінієвим торцем буде набагато практичніше, тому я в ванну обрала саме такий. І у Євину кімнату вхідна буде з алюмінієвим торцем. Тут вони якраз будуть перекликатися. Ось тут така сама, і тут така сама буде дверка. Тут, до речі, Єва робила викрас. <laughs> Позмішувала фарби, чорну і білу. І ось що вийшло. Хто там на вуличку збирається? Мама чекає. Ось нам уже а, зробили цей прохід. Повністю під двері встановили раму. І зараз по типу має висохнути все, і завтра вже будуть саме вішати на ці петлі. Два полотна, це під фарбу, будуть фарбуватись, а ота буде з фотошпалерами. Отже, ось так це виглядає ось. І тут нас теж чекає ще теж доробка. До речі, хотіла також розповісти про двері в плані е, компанії, з якою ми працюємо. Е, Це holz точка ua, і нам е, оцю двері, яка сюди саме йде, нам привезли не ту. Тобто петлі мали бути з цієї сторони, а нам вирізали з цієї. Ну, просто виникла така помилка, що а, по старому плану вони нам зробили. Це менеджерська <laughs> помилка. І, а у прорахунку була саме, були саме двері, які з цієї сторони. Тобто я також зі свого боку мала б помітити цю помилку. І я зателефонувала, що у нас не ті двері, і нам просто в цей же день приїхали, забрали, ну, сказали, не задувайте піною нічого такого, складіть двері, як вони були, в плівку. Приїхали, забрали і зразу ж привезли нові двері. І це було дуже швидко. Ну, так, ми втратили півдня часу, але я просто не думала, що це буде настільки швидко. Я думала, це десь затягнеться на тиждень, але вони все вчасно зробили, все клас і взагалі ніяких нарікань. Дуже якісні двері, я взагалі, ну, просто <laughs> в захваті, якщо чесно. Це моя мрія, такі а, з прихованого монтажу, щоб у нас були двері. Також у нас будуть і в гардеробну, і у спальну кімнату теж прихованого монтажу. Тож, ось у нас єдине, що ось ці двері ми замовляли саме такі з рамою. І, до речі, скажу, що вони виходять дорожче, ніж прихованого монтажу. Ну, хоча, якщо е, порахувати роботу будівника за оце все, то, можливо, воно якось один на один і виходить.
Але по факту полотно і е, виходить дешевше, тому що в цих дверях ще ось ці всі панельки коштують свої гроші, <laughs> тож ось так. Також хотіла поділитися, що ми, е, у мене є вже ще одна ідея переробити цей коридорчик. Це наш передпокій. Е, тут у нас трошки бруднувато, звісно. Ось. Ось так він поки що виглядає. І якщо ви бачите, тут може бути ну, <laughs> помітно, що підлога йде отак от скошена донизу. У нас виходить так, що по цій стороні будинку, ось повністю, йде така якась крива підлога. Ну, бачите, воно от дійсно видно, що воно скошене. Навіть по тумбам видно, що одна стоїть прямо, а друга отак от нахилилась. То будемо знімати ламінат, щось вони там пороблять, повирівнюють, потім покладемо його знову. От. І я ще думаю, що мені дуже не подобаються ці наші тумби, як вони тут виглядають, прям ну зовсім <laughs> не хочу я їх тут бачити. Я хочу, так як у нас буде вже гардеробна, то я їх заберу в гардеробну, а тут якусь консоль. Просто для того, щоб кинути ключі, рукавички, хоча ні, <laughs> рукавички не буду кидати, хіба що ключі. Якийсь дифузор, якийсь декор, нехай там стоїть. І також хочу ось це дзеркало перенести також в гардеробну, а ось там, де картина, повісити якесь цікавеньке таке дзеркало, якоїсь нестандартної форми. І я думаю, то отак от заходиш і бачиш просто консоль, дзеркало, якийсь декор, буде дуже гарно. Чому хочу дзеркало прибрати? Тому що мені здається, що з цими новими дверима воно якось не дуже. Тут виходить так, що у нас просто раніше були інші ж двері, і тут був простір між дверима і дзеркалом. І все так чітко у нас стало, тобто шафа, оця сідушка і дзеркало, двері, і ось тут ну, все якось було <laughs> більш-менш. А так тепер пройом трошки більший став, ці теж більші всі штуки, і воно прям до сантиметра чітко влізло, але мені тепер просто не подобається, як воно виглядає. Якось, ну, хочеться це дзеркало реально зняти, і або трошки якби далі його повісити, а далі просто немає куди. Тобто тут все вже е, хочеться якось поміняти, <laughs> реально поміняти. То дзеркало ось це я якраз заберу в гардеробну. Мені здається, якраз буде доволі класно. Воно таке в повний зріст, ми його там повісимо обережненько, до того ж гардеробна буде також у нас в білому кольорі.
І обережненько можна навіть один на одну поставити ось ці е, обувнички, і теж буде доволі нормально. Я ще до цього подумаю, але е, просто тоді, коли ми їх <laughs> купували, я була, ну, проти, тому що мені, в принципі, вони не дуже подобались сюди. У мене була інша задумка. Я таки хотіла консоль, але мій чоловік, а куди ми будемо складати взуття? Ну, от дійсно, у нас не було тоді в планах ніякої гардеробної, нічого такого. І дійсно треба була і шафа для верхніх речей. Бачите, вона битком уже набита, навіть не зачиняється, тому що куртки такі довгі стали у чоловіка, у мене довга куртка зараз, і воно просто не влазить туди. От, то ми все ж таки <laughs> згодились на те, що нам треба обувничка, і взяли тоді просто, ось бачите, в Ікеї, <laughs> просто заїхали і скупили все у передпокій. Це ось ці, оця обувничка, оця штука, дзеркало, шафа, це все Ікея. Е, навіть картини Ікея, ну, правда, раніше їх купувала, але все тут <laughs> прям кімната як зі стенду. І юсковська оця штука теж. Е, от, то, коротше, я тоді так погодилася, тепер жалкую і весь цей час жалкую, тому що мені вони... Я не можу, ну, у мене немає навіть які, якогось натхнення на того, для того, щоб задекорувати цю штуку. Не знаю, не виходить у мене. То, думаю, все ж таки, якраз приберу це, все, що мені не подобається, в гардеробну, там йому буде якраз місце. І в шафі заберу половину речей в гардеробну, і вона нарешті буде зачинятись <laughs> нормально. І там буде буквально там курточки, які ми носимо на сьогоднішній день, та і все. Але, якщо чесно, я дуже щаслива, я рада <laughs> просто нереально, наскільки взагалі я мріяла про те, щоб перенести ось ці Євині двері сюди, для того, щоб звільнився ось цей простір, і тут можна було зробити якусь окрему кімнату, саме гардеробну. Завжди мріяла. Правда, я мріяла, щоб взагалі вхід був зі спальні, ось там, де картину, там можна було, типу, свідти. Але зараз не хочу реально цим заморочуватись, буде з вітальні прохід. І до того ж, можливо, це навіть плюс, тому що гардеробна буде плануватись на всіх. І, наприклад, коли Єва вже буде старшою, там, в підлітковому віці, щоб вона спокійно заходила у гардеробну, не через нашу спальню, а через вітальню, і нікому ніхто не заважав. Ось. А тут у нас буде плануватись прохід, пройом буде робити будівник вже на наступному, мабуть, тижні.
Е, у кухню, там у нас кухня, вітальня, отак от вітальня, і там у нас спальня, там де картина, там ще продовження йде у будинку. І прохід буде дублюватись, от як ось ця арка, такий самий буде прохід і ось там, тобто однаково. Тобто на, я дуже сподіваюся, що вийде зробити на однакові, ну, на однаковому рівні, тому що тут у нас є різні балки, і головне так вписатись в ті балки. Сподіваюсь, <laughs> все вийде. Ну, коротше, я дуже щаслива, дуже сподіваюся, що буде все так, як я задумала, але вже бачу, що все дійсно так, як я мріяла. У нас, бачите, тут такий доволі великий коридор, здоровезний просто. У нас тут стояли стелажі для того, щоб якось, ну, було цікавіше. Але він дійсно, ну, дуже здоровезний, і прибрати, наприклад, цю стінку для того, щоб збільшити простір там для вітальні, неможливо, тому що тут балки, колони, які тримають дах. Тобто щось одне там можна прибрати і закріпити, а повністю прибрати не можна. А так як це другий поверх, тут раніше були сходи, і вони, так знаєте, займали пів коридору, і тоді, коли були сходи, це, цей коридор був якраз, ну, якраз дуже класно було, коли були сходи. А зараз їх немає, і коридор просто гігантський. І він якийсь по відчуттям, наче ось такий самий, як вітальня. Ну, тобто, взагалі, якось дуже шкода було саме ось цього простору, який нікуди, ну, не має ніякого призначення, окрім просто декоративного. І е, така вітальня, якби трошечки більша, <laughs> ніж цей коридор. То нарешті зараз буде все е, як по логіці. Ось тут буде стіночка, буде коридорчик такий невеличкий, просто переход з кімнати. Там, ну, є вона кімната, ось тут ванна у нас. Ось е, передпокій вхід, да, тут кабінет. Тобто і вхід у кухню-вітальню. Я думаю, що це буде просто дуже класно. Коротше, наговорила вам на <laughs> ціле відео, здається, але просто ділюсь е, своїми <laughs> мріями, які збуваються. Ну, дуже класно.
А це вже наступний день, коли вже поставили двері. Ось так воно все виглядає, дуже красиво. Я дуже сильно задоволена, просто <laughs> сяю від щастя. Чекаю, коли все це буде повністю завершено, для того, щоб повністю насолоджуватись своїм приміщенням. А з вами вже буду прощатись, зустрінемося у новому відео. Дуже сподіваюся, що вам подобається ця ремонтна тема, тому до нових зустрічей. Па-па!